І всім привіт! З вами, як завжди, CryptoSvik, і перед початком відеоролику прошу вас підписатися на мій канал. Так, мене це дуже мотивує робити нові відеоролики. Моя ціль — набрати до зими тисячу підписників. Допоможіть мені з нею, а я допоможу вам підзаробити. Ну що ж, йдемо до самої суті. Так, і для початку ви переходите по посиланню в описі або в коментарях. Переходите, скачуєте на ваш пристрій оцей додаток, проходите там реєстрацію швидку через вашу пошту. Напевно, ви любите дивитися TikTok та викладати в нього свої там відео, там меми, не знаю що. Так ось, в цьому додатку є можливість заробити на тому, що ви будете викладати свої ролики швидкі або меми, або іще щось, все що завгодно. І вам будуть за це платити реальні гроші в доларах. Я до останнього не збирався вірити в цей проект, але все вдалося, і мій друг вже вивів десять баксів. Все доволі чи просто і все легко зрозуміти. Головне — захотіти зрозуміти. Ви перейшли по посиланню, зареєструвалися і почали дивитися та викладати свої там меми, ролики. А також ви можете дивитися чужі меми і лайкати їх, і вам за це також будуть платити. Представляєте собі? Кажуть, що легких грошей не буває, але в цьому випадку все можливо. Присутня реферальна система, там де за реферала ви отримаєте тридцять центів. Тут їх валюта називається Yepp Coins, якщо я правильно все прочитав. І один цей коін прирівнюється до одного долару. За друга, припустимо, у вас є друг, і ви йому кидаєте посилання там в профілі вашому після реєстрації ви зможете запросити друга, якщо хочете, будете отримувати за нього відсотки і також отримаєте бонус в розмірі тридцяти центів. Це є одинадцять гривень. Це самі легші ваші гроші в вашому житті. Так що викладайте меми, все просто. Підписуйтесь на мене, не забувайте, будь ласочка, за мене, я прошу вас. Я вже встиг заробити два бакса за декількох друзів там та за трохи за перегляди. Я не сильно виділяю часу цьому проекту. Мінімальна виплата десять доларів, можна сказати, ю ес ді ти на Tether. Це криптовалютний долар, можна так сказати. Хто розбирається хоча б трохи, той і зрозуміє, куди їх можна буде вивести. Так що розбирайтесь, друзі, дивіться меми і заробляйте гроші, продвигайте.
А ось і ролик підійшов вже до кінця. Всім дякую за перегляд, хто зі мною був. Надіюсь, всім було цікаво. Ну і накидайте мені парочку лайків. Буду вам дуже вдячний. Якщо хочете, щоб я вам показав детальну інструкцію, як вивести свої кошти накопичені, то давайте наклацаємо мені п'ятдесят лайків. Дякую.